Дотримання екологічних стандартів ЄС – головна умова приєднання України до Європейського енергетичного співтовариства, а їхнє невиконання ставить під сумнів участь в організації. Відтак, за 8 років державі в галузі енергетики необхідно змінити все – обладнання теплоелектростанцій та збудувати нові енергоблоки. Профільні фахівці кажуть, Україні потрібно часу більше, принаймні додатково ще 10 років. Яка ж ситуація на Прикарпатті і чи модернізуватимуть Бурштинську теплову електростанцію? Дивіться далі у сюжеті.
Вугілля поступає у нас на паливний склад із шахт. Паливний склад подається з паливного складу на наші схеми приготування цього вугілля, перетворення його в пиловідний вигляд і подається в наш котел. В котлі знаходиться велика кількість води. При спалюванні вугілля отримуємо високу температуру до 1600 градусів, і вся ця теплова енергія передається воді. Вода перетворюється в пар і з високими параметрами 130 кг і 540 градусів подається на турбіну. В турбіні ця теплова енергія перетворюється на механічну енергію. В генераторі теплова механічна енергія перетворюється вже в електричну енергію.
Саме так відбувається процес отримання енергії на Бурштинській ТЕС. Запустили її в дію 45 років тому, а з 2002-го станція працює у так званому Бурштинському острові. Нині вона основний постачальник електроенергії для Івано-Франківської, Львівської і Закарпатської областей. Крім того, по 5 лініях цей місцевий продукт передають у Європу. Однак, щоб так було і надалі, потрібно модернізувати обладнання. До прикладу, генератори, турбіни, поверхневий нагрів уже давно відпрацювали свій термін – у 2,5-3 рази. Якщо цього не зробити, без світла можуть залишитися тисячі людей.
Частина Івано-Франківської, Закарпатська повністю, частина Львівської області можуть залишитися без електроенергії. Ну, без електроенергії ми зараз не мислимо свого життя.
Капітальні та поточні ремонти наразі роблять самотужки, каже директор Бурштинської ТЕС Мирон Романів. А щось лагодити доводиться кожен рік. Нещодавно за рахунок власних коштів замінили електрофільтри. Тепер викиди в атмосферу з 200 мг на метр кубічний зменшилися до 50. Втім, щоб модернізувати електрофільтри відповідно європейських вимог, потрібно робити ще й сіркоочистку. На це уряд виділив 2,4 мільярда гривень. Але і тут проблема.
Сіркоочистка у нас сама по собі не робиться, вона робиться в комплексі з блоком. Якщо треба робити сіркоочистку, треба брати, наприклад, п'ятий блок, у першу чергу, тому що перша черга сама старше, саме старе обладнання, брати один блок, наприклад, п'ятий, значить, робити технічні умови, робити проект, закладати туди сіркоочистку і робити вже все по новій. Тобто міняти все, починаючи від, значить, генератора, турбіни, поверхні нагріву, електрофільтри, все, значить, кабельну продукцію, трансформатори зв'язку, і так, блочний трансформатор і все.
Щоб замінити або реконструювати, наприклад, один енергоблок, потрібно щонайменше рік. Це тривалий час, кажуть фахівці, адже за цей період зменшується енергетична потужність підприємства. Крім того, переоснащення вимагає чималих коштів. Їх наразі немає. Більше того, керівник станції каже, що останнім часом на самоокупність вийти важко.
Тариф 47, 262. Так? Значить, собівартість 49, а тариф 47. Тобто на кожному кіловаті ми 2 копійки втрачаємо. То про яке можна говорити, про який прибуток, про то, про все. Треба обов'язково, щоб тариф був вищий, ніж собівартість, тоді можна мати якийсь прибуток.
Та попри проблеми, сподівання у керівництва ТЕС оптимістичні. Тут запевняють, підприємство можна модернізувати до 2020 року, але за умови підтримки профільним міністерством та урядом або ж коштів інвестора.